Е, добрий вечір. А не хочете себе спробувати в ролі стрімера?
Здорово. А що робити треба?
А, треба піти там в Т Ц труси купити.
В Т Ц К?
Т Р Ц купити. Не, не робіть. Так. Купити труси просто. Ну там щось порозповідати, да.
Труси?
Каву може попити.
А, а, типа ти продаєш труси?
Ні, ні.
Свої, да?
Ну, це окрема тема.
Ти зараз в них?
Це потім обсудимо. А в телефон в тебе є?
Да. Типа дай тобі номерок, да?
Відкрити треба.
В цьому плані?
Ну, там чат будеш дивитися. Якісь будуть.
А як вести себе, типа, в плані?
Ну, от, от як, який ти, отак себе і веди. Добре.
Як долба...
Ну, якщо ти такий.
А що, ка- я, а що стрімери кажуть?
Для початку можна всім привіт, чат.
Всім привіт, чат.
Що будемо сьогодні робити, Валерій?
Будемо сьогодні купляти труси. Так, а, а типа, для цього треба жінок знайти, які, типа, хочуть продати. Типа. А чо, блядь, ви, стрімери, не думаєте просто собі роботу якусь знайти, блядь, і нормально собі ходить, не позориться?
Теж треба.
Валера, я йду позаду, навіщо ти напукав? Богдан Кущенко, я не вірю, що ти виходиш на вулицю, я скажу тобі чесно. Мені здається, ти сидиш вдома і не висовуєшся, тому що ти пару раз виходив, люди казали, ну і їбало, і все, тебе це розстраювало, ти уходив додому і розчаровувався, ні?
А до котрої взагалі працюють магазини?
Чесно кажучи.
Ми типу в них встигаємо?
О, блядь, а магазини, до речі, працюють до десятої, а зараз уже двадцять одна двадцять шість.
Ой. Ми залітаємо, беремо просто перші труси, які бачимо.
А ч- Ні, не перші труси, які бачимо, а перші найдешевші труси.
Я, до речі, йду, і в мене вимкнувся, вмикається періодично індикатор руху, і в мене літають ці точечки по айфону.
Кому не по... Ні, ну, ну отак от в теорії, давай от уявимо, що ти реально сидиш на стрімі і дивишся, і от люди щось ідуть, знаєш, там типа розмовляють, і потім реально у когось вмикається індикатор руху, і літають кружочки. І про це реально говорять, і ти така сидиш, і кажеш, такого ні реально?
Фу. Повітряна тривога.
Чат, що, реально тривога в Києві? Зараз я зайду в Київ цифровий.
Да, да, мені висвітилось повідомлення.
Тобі висвітлило? Мені просто не висвітлилось.
Мені висвітилось.
І так була тривога, ми думали, типа, а якщо вона, типа, буде продовжуватися, і все, і не можна буде вже в торговий центр нічого, типа, вообще зробити. В двадцять тридцять чотири був відбій, ми ахуєнно, типа, все, поїхали на метро, типа, тепер через годину вони врубають тривогу, коли ми ось уже під республікою.
Що, cooking?
Такий cooking, Путін, вйо, цей гандон. Я реально йому в лічико зробив би пукінг, знаєш? І потім із його нутрощів я зробив би пудінг. От, я виліз би йому на груди, і я туди би напудив. <laughs> Напудив, смішно, типа насрав, зрозуміло?
Блядь. Напудив це типу напісяв, ні?
Напудив — це срать. Гамном із жопи, розумієш? Ви поняли, як все співпало? Як тільки я стрімлю, сразу якось розумієте, в світі, в країні. Ні, ми будемо тут.
Ми захищаємо теремки тепер. Якщо летить ракета, просто отак от, коротше, звідкись, я її тупо беру, коротше, отак от їб. Вона просто розвертається і летить назад в Росію. Нормально? Хто пише це що за нефор? Що мені неформально? Зніми мене в повний зріст. Якого хуя моя сумочка через плече, футболочка чорна, шортики чорні, носки білі, кросовки просто нейтральні сірі.
Валерій, в тег-канал скинули фотку, що за вами слідкують.
Та по... Хай підійдуть реально і щось мені зроблять. Ні, ой, не надо.
Я зараз в республіці, піднімайся на три поверх.
Да, хорошо, зараз я тоді піднімусь обов'язково.
Там нема такого.
Хіба геї в Україні можуть мати дітей? Кирил Сініцин, ну твої ж батьки мають тебе, правда?
Ой.
Я в цьому житловому комплексі живу, можу пропуск скинути.
О, там який там просто баскетбол. Якого хуя там кільце стоїть? Тупо перед входом. А якщо там ще й м'ячик якийсь лежить, пошли, пошли терміново подивимося на цю. Підемо реально до кільця.
Блін, гарно, гарний кадр, гарне освітлення.
Ні, кадр хуйня освітлення.
Ну все.
Я долб <laughs> теж, до речі.
Ну да.
Я щас код кину від житлового комплексу.
Да, хорошо, ми тоді зайдемо. Чат, ну, на таке кольцо я можу данка. Якого хуя тут стоїть кольцо, чат? І м'яча нема. У тебе є щось, чим можна кинути? Ну що, мені кросовок знімати?
О!
Можемо ліхтар оце відірвати, ні? <laughs> Подиви, тут можна easy данкануть вообще.
Чекай. Обережно, щоб там люди не йшли просто. Давай.
Ми йдемо додому. Кольцо просто нестандартне, нестандартний чат. Було б воно, ну, три метри, як воно має бути, це би було за... Типа, хто пише слабкий? Не цей. Ой, тележка. Що тут робиться вообще? Подиви, тележка просто пи... Мені цікаво, куди вона до... Вона викотиться на дорогу чи ні? Давай подивимося.
Де машина, обережно.
Диви, вона сама тормозить, ахуй. Це штучний інтелект якийсь на тележці?
Ну, спіймай, спіймай, спіймай.
Ну, мені цікаво. Да, вона викатилась би точно. Чия це тележка? Що за уєб? Просто так її кидають, типа, це нормально?
Валера, зайди в чат в тег.
Мені ніхуй робить, зараз заходить в чат в тех, чат. Тех, б***ь, їбаний. Мені не треба нікому писати.
Я поняла. Тобі самі пишуть.
Розумієш, може. Ні, ні, ну, може ти, я не знаю, і писала би, так? Комусь там, типа, будь ласка, там, типа, посидиш, таке. Я, типа, просто з'являюсь, мені вже дають каву. Мені кажуть: "Валерія, ось ваш великий капучино на звичайному молоці, як ви любите. Трошки гарячіший, ніж треба". Я кажу: "Ладно, да. Ладно, да". Я кажу: "Хорошо, хорошо, можете продовжувати працювати". Типа, окей.
Валер, а це безпечно гуляти по Києву під час тривоги?
Ну таке.
Ну, а типа, що зробити під час тривоги тоді? Їхати в Білу церкву?
Я хочу каву.
Хочеш какать? Ти додому скоро поїдеш, може, ти дотерпиш якось, чи ми зараз будемо ждати, поки ти будеш срати?
Фу, Валерій, ну.
Я ж і кажу, фу, я типа, якого піднімати цю тему зараз, ну ти ж хоч би мік... сказала, давай мікрофони виключимо на секунду. Там три крапки жмеш, там є функція замутить мікрофон.
Можна я тебе замучу?
Ти мене вже замучила. <laughs> Я медик, але перша буква не М, а П.
Боже.
<laughs> Да. Я знаєш, що вчора, коротше, розповідав, що я е, смітник, але що я, ну, не просто смітник, а я оцей великий, коротше, сміттєвий контейнер.
Який переповнений, якого два тижні не вивозили, да?
Ну, та це не важливо, куди всі викидають своє сміття, і там теку, течуть пакети, і я оця водичка на дні.
Ага. О.
На? Що? Ти хочеш сказати, що типа, да, це я?
А знаєш, хто я?
Знаю.
Хто?
Да, здорово. Ти... Ні, не знаю, а хто?
Зелений мікроб з унітазу, як в рекламі раніше був.
А що?
От просто.
На тебе сруть?
Я тебе так, я себе так позиціоную.
Все, окей, я маю до цього повагу. Диви, щас нормально, щас, щас.
Клас, і що?
Богдан скинув перепустку.
Ні.
Ми щас ідемо до Богдана в гості.
Я з тобою не піду.
Ну не йди, просто знімеш мене реально, як я за забором там чилю.
Добре.
Де сканер, де сканер, де сканер?
Тут буквально камера на тебе прям.
<laughs> Да, мене бачать вже камеру, чат, на це зробили. Через картку? Тут тільки через картку, тут нема сканера навіть ніякого.
Все.
А от сюди. Чого? Тут треба... Неправильна картка, Богдан, дякую, що ти на нас.
Неправильно. Не працює.
Ми більше ніколи не прийдемо в ЖК Республіку, до речі, в гості. Дякую, Богдан. Потримай, я щас настру. <laughs> Ну що, я не знаю. Хто пише, що я злодій, чат? Я добродій. Ну там щось виходив хтось з якої... А, чи це ж падіки, може хтось з падіка виходив, просто я подумав, що хтось з кав'ярні з якоїсь вийшов.
Це крінж, Валерій.
Чого це крінж?
Бо я хочу в туалет і я хочу какать.
А ти хочеш каву?
<laughs> Ладно, все, sorry. Да, я хочу каву.
О, подиви, от що це? От що це? Що, а ми хочемо каву? До двадцяти двох нуль нуль. Чи ти підеш покакаєш просто і все? Ми будемо?
Да.
Ти мені купиш?
Ні. В мене стрім на телефон.
Ну, знову шукаєш якісь виправдання.
Ні, ладно, в мене є картка. Я піду в туалет.
А ви каву ще робите? О, класно.
Візьмеш, а я...
А, ну да, бо там ще будуть звуки, знаєш, наче ти тасуєш карти.
Боже.
Ось, чат, оце ви. Ви поняли? Ви на такі штуки. І типу так от крутиш, а телефон типу на місці залишається, ви поняли?
Шанована бариста, я п***ю, плюньте мені в каву.
Не слухайте, будь ласка, боже, який крінж.
Анекдот: коханий, що ти читаєш свідоцтво про шлюб, навіщо? Термін придатності шукаю.
Да, дуже смішний анекдот. Моніка, боже, слава Богу. Чат, ну що, ми, так сказати, сусід, коротше. О.
Анекдот: учора вперше ходив на полювання.
Ага.
Після дванадцятого пострілу качка померла від сміху.
Ой, ой-ой-ой.
Типа, ще не попав ні разу, да? Ой, ти чуєш, це стріляють.
А, пішли кудись, ні?
Да, давай кудись підемо. Куди ми підемо?
Паркінг їбу.
В паркінг, да. Ми спустимося в паркінг і.
Так там спуститься.
А, і просто не будемо стрімити, да? Типа, чат, ви чуєте ці звуки?
Ну, ми на хуйовому районі.
Куди ми підемо? Що стане краще, якщо ми встанемо з цієї лавочки і підемо, я не знаю, на якусь іншу? Йоу, йоу. Як тільки вип'ю каву, то я сразу хочу какать. Е, я піду додому, щоб тут не обісратися. Е, е, да, чувак, е, я би, блін, про це не парився, але я люблю латешич. Йдіть в укриття. Чат, в укритті не можна буде стрімити.
Укриття — це буквально можна зайти на парковку, вона не під землею в Т Р Ц.
Так а нахуй будь в Т Р Ц на парковці, не під землею. Збили, щас буде пі*** вибух. Я бачив спишку, щас буде пізда, не вибух. Щас буде їбутий вибух. Спалах.
Летить, летить, летить.
Та не накручуй себе.
Гандон.
Летить, звісно.
Не можу.
Ну, типа, ну.
Ідіть у життя, на цей стрім, ладно ще ти, Валерій, ти за Ніку подумай.
<laughs> Це значить, ладно, що ти, Валерій. Це ненормально, сидіти і здригатися від донатів, типу, знаєш.
Твою мать!
Знімати, типу, укриття в прямому ефірі, це, по-моєму, взагалі, типу, ще, ще, типу, ще більше. Ми зараз просто на фоні, типу, стіни, яку ніяк не можна ідентифікувати, типу, і все. Чат, ну я не знаю, що робити. Типа, просто я не хочу вирубати стрім, я не хочу йти кудись і, типу, ну, знаєте, щоб просто телефон фіксував, де ми, типу, знаходимося, знаєте. Хорошо, можемо подумати, куди ми можемо піти, щоб було трошки безпечніше.
На парковку.
Нам йти на парковку торгового центру, коли всі виходять з торгового центру, або по торговому центру можуть просто в'їхати.
Я не знаю тут більше укриття.
Я теж не знаю. Ну, типа, ну парковка торгового центру на першому поверсі, не в підвалі, це не варіант.
Я знаю, я не знаю тут укриття, тут нема укриття, тут нема метро.
Тут є оцей Ж К, може, тут є якісь підземні паркінги і можна буде туди.
Нас не пустять просто в Ж К і все.
Mm. Вони не мають права не пустити під час повітряної тривоги в укриття.
Не факт, що там є укриття, яке загальне, а не типу просто від Ж К, підвал, бо це не вважається загальним укриттям.
Ну, ти...
Треба відкривати карту і дивитись загальні укриття.
А де я їбу, де взагалі це дивитись? Я взагалі не хочу в укриття, чесно кажучи. Ну, це типа подал трошки, але, ну, типа, ну, no cap.
Мене просто, типу, сам район, де ми знаходимось, він не дуже ок.
Який ок район? Ну, так от, що ти знаєш, тривога в Києві і там. Ну, знаєш, всюди стріляють, всюди чути вибух. І ти от в якому районі почуваєшся безпечно?
Я буквально трохи захватую дома і небо.
Чого мене має їбать, вообще це питання?
Добре.
Ну, стань сюди, знімай мене на фоні цієї стіни.
Давай.
Нахуй всі в чаті пишете, іди в укриття, вирубай стрім, Ніка тише, кажеш, приходять донати на колонку, ти здригаєшся, ну, мене бісить ця атмосфера. Типа, ну, пі***ць, я якось намагаюсь зберігати, ну, типа, спокій, хоча, ну, типа, мені не подобаються ці звуки теж. І ситуація, типа, яка робиться. Нахуй ви всі, типа, накручуєтесь. Всі в чаті сидять вдома в спокої, ми тут, і ми нічого не можемо зробити з цим.
Ну, типа, нагнітать. Ви що, їбались, успокойтесь всі. Блін, вибач, що переживаємо за вас. Чат, переживайте за себе, ну, типа, кожен сам за себе переживайте, я думаю, так у нас буде у всіх часто, типа, правда? Я, я пропоную сидіти на лавочці і пити каву.
Окей, давай. Я вже ніби цей, спокійно.
А що змінилось?
Не знаю.
Просто всі чуть-чуть жорстко понервували. І ж, ну, типа, кому це зробило краще? Тільки на стрімер Валерій Shabunevych тільтанув жорстко.
Валяр, я тобі казав вже сьогодні, що не жалкую, що зустрів тебе, тому мені є за що переживати.
<laughs> Та, чат, ну все. Ну все, знаєте, як це називається е, англійською мовою? Це називається glazing. Я не впевнений, коротше, що це точно значить. Мені здається, в хорошому сенсі це, типа, знаєте, хвалить людину, там, типа, якось її підтримувати. А в поганому це, типа, типа, да, лизать жопу.
Лестити. Лестити.
Ну, і, коротше, це, типа, американські стрімери всякі Каї Сенати і Дюки Деніси, і коли хтось когось просто хвалить, вони роблять такий звук отак. І це чогось значить, типа, як лизать жопу чи що. Ну, типа, ну, я, коротше, я не знаю, я нічого не кажу, дякую, мені приємно. Я просто поділився інфою, яку я, типа, знаю. Ви купили? О, так давай у баристи, може, спитаємо, чи є тут укриття десь? Скажіть, а тут є якесь укриття загальне?
Під парковкою.
Е, в торговому центрі?
Ну, це, мабуть, так. Ну, на парковці, точніше.
На парков... А там вона підземна чи вона просто?
Ні, вона на нульовому, але там перекриття гарне, якщо від шахеда, я думаю, воно забезпечить.
Ага. Ясно, дякую. Майонез пише, пише, це значить підлизуватись. Я, я не вірю, що чувак з ніком Майонез прям такий, типа, розбирається вообще у, я не знаю, у стрімерах в світі. Що, ми підемо на парковку?
Ну там не буде інтернету, напевно.
Раптом там хуй інтернет реально. Давай, коротше, якщо ми почуємо шахед, ми просто дамо спринт. Я думаю, це якраз метрів сто. <laughs> І все, а я придумав. А зараз просто відійдемо подалі в торговому центрі. Я насправді брешу, знаєш, якби ми були далеко, коротше, від парковки, і ми почули б шахед, я такий, типа, не біжимо в торговий центр, бо він туди летить. Ну, ймовірно, да? І типа, а якщо близько, то це доведеться бігти, тому що близько на парковку.
Яке пі*** взагалі.
Ну, хоча, де я знаю, ну це дивно, типа, знаєте, наприклад, от, ум, от в теорії, не дай Бог, не дай Бог, що так, типа, станеться, знаєте, що летить в торговий центр. Не дай Бог. Але в цьому торговому центрі є парковка. І там, де просто, от, типа, як сказав от чувак, що вона от просто в рівне, ну, землею, тобто вона не під землею.
Ну да, да, да.
Вона тут, але просто там під перекриттям. Ну, типа, стеля мощна, буквально.
Да, да, ну, типу, шахед буквально витримає.
Ай, ну, ну, сука. Ну, просто як будто будь за там двісті метрів від того місця, звучить краще, ніж будь там, де просто міцна стеля, правда? Чат, я не знаю, ну це я так роздумую. Ви всі будьте в укриттях. Тож і не заїбте мене сильно. Валер, зроби тестовий спринт, аби швидкість заміряти. <laughs> Реально, щоб ми знали, скільки у нас секунд.
Бля, тоді забирай сумку мою.
Ні, почекай, це треба і мені спринт зробити, і тобі. Тому що ми ж...
Ти яка хуйня?
Я ж не буду тебе чекати, я втоплю вперед і все.
Тоді сумку забирай.
Хоча диви, не факт, у мене ноги, подиви, я їх не качав ніколи в житті, вони у мене, типа, супер худі.
А я що, качала?
Ну, диви, я важкий і з дрищовими ногами.
Ти бігав баскетбол.
Come on!
А?
Так баскетбол – це не футбол. Ба- в баскетболі ти, по суті, бігаєш коротку відстань, просто часто. Це в футболі ти там бігаєш по всьому полу, полю завжди постійно, ти там не стоїш буквально.
Короче, понятно. Зараз, якщо що, Валерій там, а я з сумкою піздую.
Ні, та я навпаки кажу, що я важкий, здоровий, ноги дрищові. Ти маленька, легенька, ну, і, типа, можливо, ми бігаємо з однаковою швидкістю.
І на отакій подошві.
Блядь, ну яка різниця? Я тобі кажу про вагу, знаєш, і про спритність в цілому. Я не думаю, що я прям набагато швидше за тебе бігаю.
Да?
Серйозно, от мені здається, що просто я по факту дуже повільно біжу, якщо що. Чого я от просто от в рандомне місце чата дивлюсь, навіть не в самий низ, там, де самі нові повідомлення, а просто десь всередину, і там навіс пише. Може, я їй лізав в дупу. <laughs> Що за навіс, що за хуйня там, я не пам'ятаю.
Да. Який ужас.
<laughs> Мені здалося, чи Валерій трохи схожий на хлопчика з історії іграшок. На хлопчика, типа на, на, на малого, на людину? Як він виглядає?
Я не пам'ятаю.
Я взагалі не їб, там вже ж похуй на нього.
А як його звати? Вони, його ж ім'я не було на,
Е- Едді чи Енді? Ну, Енді це він ляльку так, по-моєму, назвав. Да, ляль... Енді це лялька, але може його теж звати Енді?
на, на цих, на туфлях в них він, він писав своє ім'я.
Угу. Mm. Енді на туфлях. Це значить, що належать іграшки Енді.
Енді. Да.
А, да. А ляльку... з- Б**, да.
Ні, ляльку не Енді. Блін, я брату колись, до речі, дарувала. В нього і Вуді, оця дівчинка є.
Хочеш подивитися на мою Вуді? Вуд. Ху, типа. Ладно.
Хочу тоді.
Ні, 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 це зайве. Так, Лачин пише. Зеленський найкращий президент, зовсім прям не бачу жодних мінусів його правління. Ну, я не, я не знаю, що Лачин вирішив це написати. Ну, в цілому він кожен день приблизно пише щось схоже. Ладно, я жартую, я жартую.
Ужас. Якого хуя в мене списує постійно Apple гроші? А.
Apple списує, а ти просто так от рукою прикривай. Apple у, <coughs> у Xiaomi списує постійно. Сучка, це тормочим. Сидив на лавочці, чат реально байки травм під падіком, їб, час би гітарку і пиво.
Чув, що планують робити в наступному айфоні?
А, оце, що кладеш, коротше, на стіл, і там отак от клавіатура на стіл отак от світить, і ти отак от, типу, там, коротше, друкуєш. Що його гнуть можна буде як завгодно. Потім, що просто прожектор буде теж на стіну, що можна фільми дивитися, як в кінотеатрі. Я так розумію, що ще буде він літати, коротше, як дрон, і Україна буде закупляти не F P V-дрони, а айфони просто. сімнадцять Pro.
Макс.
Max. Я Валера.
<laughs> Блядь.
Да, ем, і, і ще то, що він буде такий, тон, і що взагалі буде, типа, телефон, як просто, знаєш, шматок скла. І просто ти там активуєш екран, і там просто от він загоряється, типа, так, а він буде так напівпрозорий, типа.
Угу.
І що такого розміру він буде, що, знаєш, як жартували всі у, у ВКонтакті, коли були мемчики, що що ти з лопатою, сука, своєю, що отак от держать надо, от так от і держать буде надо. Да. Я поняв, коротше, що моя мрія – це мати приватний будинок, І ще мать пентхаус двохповерховий на самому останньому поверсі.
Угу. Угу. Угу.
Знаєш, що ти, типа, якби...
Десь, типу, в центрі міста.
Та похуй вообще де. От вообще де похуй.
Плюс-мінус.
Аби це був реально чіткий класний пентхаус, ну, ви, доволі високо, щоб там був гарний вид. І, типа, і розумієш, ти в пентхаусі на другому поверсі, у тебе нема сусідів ніде.
Угу.
На першому поверсі у тебе там ще, може, знизу якісь можуть жити, типа, додік. А на другому поверсі і ти, типа, чилиш, ти там можеш орати і всякого, як в приватному будинку, але прям десь в Києві.
Угу.
Це же вообще піздець. А підлогу мити... Хто підлогу мити буде? Блін, ну я, звісно, не знаю, але я якось так уявляю, що люди, які живуть в пентхаусах, ну, типа, зі швабрами не ходять. По дому, правда? Сьогодні цілий день ні разу не кепив. Прикинь? О.
Люди, поможіть, він збочинець показує свій піструн на телефоні.
Помогти, що поки показувати?
Валерій, перейдіть, будь ласка, в найближче укриття, у вас ще є непогашені кредити.
<laughs> Сука. Це до нас до двох, до речі, звернення.
Походу, треба. Походу, знаєте, я, я не хочу в укриття. <laughs> Я скажу чесно, буде, що буде, чат. Я, ну, мені плюс-мінус по.
А глянеш, де шахеди літають вообще? Поняла.
Не тут. Я гляну. Ну, sorry, все, що можу зробити, тут забудова щільна. <laughs> Це непогано було, ні?
Да.
Валерій, ти що жмот грошей жалко на таксі, ха-ха-ха-ха, я в шоці, з тебе жалко якихось вісімсот гривень.
А якихось?
Да, да. Я ж матяра, я ж лоб, я гандон.
Це їсти два дні.
Ліцеїсти в гамні? До чого тут ліцеїсти? <laughs>
У тебе ще телефон розряджається, да?
Да, ну у мене двадцять відсотків.
Я колись, коротше, чула таку штуку, я не знаю, наскільки це правда, що застосунок, типу, бачить твій заряд телефону, і коли в тебе розряджається телефон, він пропонує вищі ціни і розраховує на те, що ти сам будеш підвищувати ціни, тому що в тебе розряджається телефон, і тобі треба, типу, хоч якось уїхати.
Угу.
Ну, я не знаю, наскільки це правда.
А я ще чув, що на Деміївській завод «Рошен», і там просто з труби, коротше, коли дим іде, люди вдихають, там щось, типа, ну, підсипають насправді, і вони всі за Порошенка потім голосують.
Mm.
Давай я тебе за сімсот дев'яносто дев'ять гривень підвезу.
Да, давай, тільки це до Білої церкви хіба якщо.
У мене сума донатів була двадцять дві цілих шістсот шістдесят шість тисячних, а ще вчора ти казав, що в тебе є один мільйон доларів, то заплати доларами за таксі.
Я ж кажу, у... я казав, що у мене є мільйон доларів, але у мене кредити в гривнях. І таксі тут теж ціни в гривнях. От чотириста гривень.
А обмінники не працюють же.
Та які, у мене мільйон доларів, ну долари на гривні не поміняють. Розумієш? І тут якби було чотириста доларів, я б, ну, заплатив, типа, easy за таксі. Ну тут чотириста гривень, гривень у мене дуже мало.
Я можу тобі поміняти долари, тільки не кажи, що в тебе мільйон однією купюрою.
От в тому і прикол, розумієш, що так би я і сам поміняв би.
Розмінювати шкода.
Да, там просто воно ще і цей. Випуску а, дві тисячі двадцять другого року, дві тисячі двісті двадцять другого року, там всі двоєчки. Це коли Кличко сказав. Тему, на яку фрістайлить прямо зараз, скоро таксі під'їде, я не зможу вже фрістайлити.
Таксі.
Йоу, я залізаю в таксі, кажу воділі соси, а він такий, е, сідай на задній seat. Я такий, це він? дев'яносто дев'ять тридцять шість. Чат, все, ми прощаємося, ми прощаємося, бувайте.
Чат, пока.
Все, всім бувайте. Хуй вам, а не їхати за таксі.